Директор Департаменту соціального захисту населення Київської обласної державної адміністрації Мещан Ігор. Київська обласна військова адміністрація приділяє особливу увагу соціальному захисту ветеранів, членів сімей загиблих, всіх наших захисників та захисниць. Ця робота є системною і триває вже понад 8 років. Існує вже три програми на протязі цих 8 років щодо соціальної допомоги ветеранам, членам сімей загиблим, особам з інвалідності внаслідок війни. За дорученням голови обласної державної адміністрації Руслана Кравченка на сьогодні видано розпорядження про розробку нової програми підтримки соціальної всіх захисників та захисниць, ветеранів, наших осіб з інвалідністю, членів сімей загиблих на наступні 3 роки. Хочу зазначити, що на сьогодні обласна програма передбачає 88 мільйонів гривень виплат для, перш за все, дітей, які втратили батьків під час російсько-української війни. Також завдяки обласної програмі надається допомога особам з інвалідністю внаслідок війни, а це 62 особи першої групи, 1268 осіб другої та 1174 третьої групи. Надається допомога членам сімей загиблих. Особливу увагу в нашій програмі ми приділяємо наданню компенсації за дороговартісне лікування та медичні препарати, які не входять до стандартів Національної служби здоров'я. Завдяки цій напрямку програми десятки хлопців та дівчат, наших героїв та героїнь, отримують можливість жити якісно. Крім цього, велику увагу приділяє ця програма, і це є також пріоритетом Київської обласної військової адміністрації, щодо взаємодії діалогу з ветеранами. Створена Координаційна рада з питань ветеранської політики при Київській обласної військової адміністрації, на засіданнях якої керівництво обласної державної адміністрації спілкується з представниками ветеранської волонтерської спільноти, з членами сімей загиблих, сім'ями Героїв Небесної Сотні. Ми не забуваємо наших героїв Небесної Сотні, членів сімей їх загиблих, і вони на рівні захисників-захисниць отримують всю державну та місцеву підтримку. Крім цього, у цьому році працюють програми забезпечення житлом членам сімей загиблих, особам з інвалідністю внаслідок війни. Вже на сьогодні 252 сім'ї отримують з державного бюджету виплату і самі визначаються і придбають ці квартири.
Також ми працюємо над тим, щоб в кожній громаді територіальній були програми та заходи щодо фінансування соціальної підтримки з бюджетів територіальних громад. Це пріоритет, на якому зауважує наш голова обласної державної адміністрації Руслан Кравченко, що кожна громада має надавати допомогу і підтримувати сім'ї, перш за все, членів сімей загиблих та тих, хто знаходиться на фронті. 68 громад вже мають такі програми та заходи на загальну суму 570 мільйонів гривень. На сьогодні голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко надав завдання доповнити програми, і ми будемо надавати кошти з обласного бюджету на стоматологічне лікування важких випадків наших членів сімей загиблих та наших захисників. Велику увагу ми приділяємо разом з Центром зайнятості професіональної реабілітації, профадаптації і працевлаштування наших воїнів-ветеранів. На сьогодні 119 осіб за рахунок бюджету отримують додаткові спеціальності по профадаптації. Загалом близько 800 осіб за сприянням служби зайнятості змогли отримати допомогу або навіть розпочати власний бізнес, тому що саме серед наших воїнів є ті, хто може себе гарно реалізувати і у бізнесі.